У Немишлянському районі кипить робота. Комунальники Харківводоканалу працюють над перекладанням технічно зношеної ділянки водопроводу. На меті – запустити магістраль, яка дасть змогу забезпечити безперебійне живлення Слобідського та Немишлянського районів.
Якщо у нас трапиться якісь відключення, то ця магістраль дозволить нам не відключати наших абонентів від водопостачання.
На підприємстві зазначають, роботи в Немишлянському районі знаходяться на своєму завершальному етапі. Наразі комунальники працюють над перекладанням трубопроводу діаметром 200 мм і уже невдовзі зможуть запустити магістраль в дію.
На даному етапі ми вже проклали 80 метрів трубопроводу, а зараз завершальні роботи для з'єднання цієї труби. Ці роботи проводилися за допомогою ГМБ. Був зроблений прокол під железнодорожною магістралью. І зараз все те, що ми запланували, воно виконано. І ми зможемо її запустити.
Після введення магістралі в експлуатацію, за планом у ремонтників йде благоустрій прилеглої території.
Ця магістраль буде з'єднана сьогодні-завтра, буде промивка цієї магістралі. Далі будемо робити благоустрій всієї території, і не тільки тут, а ще там, де ми з'єднувалися попередньо.
За поточний рік у Немишлянському районі комунальники Харківводоканалу уже виконали заміну 65 пожежних гідрантів. На підприємстві акцентують, що це значно посилило пожежну безпеку міста. Також було виконано перекладку більше 250 погонних метрів водопровідних мереж. Завдяки цьому кількість аварійних ситуацій суттєво зменшилась. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.